They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі Shtifplays, розділ хобі. Дякую всім тим, хто підписався, тим, хто ще це не зробив, підпишіться, це дуже важливо. Та поставте вподобайку. Сьогодні, сьогодні в нас будуть нові кульки для даного апарату, для красуні. Я з ними вже знайомий, а саме був відстріл на гвинтівці Gamo Hunter дванадцять п'ятдесят з витою пружиною. Кульки досить чистесенькі. Gamo Hunter нуль сорок дев'ять грам, чотири п'ять калібр, п'ятсот штук. Акучек серія. Заявлено в характеристиках, що це новий свинцевий сплав, який е, покращує проходження по нарізах в стволі. Вони себе, до речі, з гвинтівкою Gamo Hunter дуже, дуже файно показали. Подивимося, як вони себе покажуть з красунею. Буде хронограф, а потім мішень муха, дистанція вісімнадцять метрів. Погода в нас хмарна, можливі опади. Я так думаю, що дощик таки зараз може мене зігнати. Температура повітря плюс дванадцять, відчувається вісім, так прохолодно. Вітерець дуже-дуже-дуже легесенький. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Блін, так файно блистять. Юпочка досить тонесенька, дуже легко мнеться, дуже легко. Тому треба дуже обережно. Магазин заходить прекрасно і ніби затримується, тримається там досить надійно. десять кульок споряджено. Що ж, дивимося на результати. Значить, тут ставлю, ладно, ставлю тут плюс, тут ставлю плюс, тут мінус, тут ставлю, хай буде плюс, хоча ні, хай буде знак питання. Мінус, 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 мінус. Ітого плюсики дорівнює два, мінуси раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім і знаки питання один. Всього десять пострілів, вісімнадцять метрів. Що ж, сказати, що це шикарні результати, не можу. Але, в принципі, сказати, що геть прям погано-погано. Юпочка дуже легко мнеться, звертаю на це вашу увагу. Летять вони, як бачили, десь в районі там скільки, триста двадцять, та? триста п'ятнадцять — триста двадцять метрів на секунду. І хлопок відчувається менший, ніж від е, експансивних куль. Е, в цілому, перші враження, або навіть не так, правильніше буде сказати, другі мої враження, тому що все ж таки я ними вже робив відстріл, сьогодні це вдруге. Вони мені реально подобаються. І їхня ціна, ціна пострілу. Для тих, хто помітив, що зараз намотаний новий скотч, вирішив спробувати чорний. Чому я обмотую? Це робиться для захисту пластику, аби він тут не шкрабався. А на стволі і на глушнику дуже зручно перезаряджати. Саме тому я і обмотую в цьому місці. На цьому це все. Я закінчую дане відео. Зустрінемось в наступних. Дякую всім тим, хто підписався, поставте вподобайку, підпишіться обов'язково, хто ще цього не зробив. Підтримайте українське, слава Україні і па-па!